А той дядько на коні Данило Галицький. Дивись, яка краса!
А яка там краса? Гриби давай, в мене ноги мокрі.
А від цієї церкви під озером ченці вирили підземний хід. Глянь, який замок! То, мабуть, руїни Кременецької фортеці.
А, хай йому грець, це екстремальний туризм. Краще б на трамваї поїхали. Давай, загрібай, давай, давай, от халепа! Ой, колючка тернова.
Це не колючка. Не-не-не. Це квітка.
Ну й чудосія.
Терен раніше був білий, пухнастий і запашний. Не було на світі квіточки красивіше. А вирощував ці тернові квіти чоловік, якого звали Жук. Через ці поля прекрасних квітів місто, в якому жив Жук, і назвали Тернопіль. Дуже поважали терен. Напували в спекоту, зігрівали в стужу. Люди дуже любили тернові ягоди. Великі та солодкі, як кавуни. І терен дячив людей гарним врожаєм. А меду з цього цвіту було стільки, що навіть річка Серет біля міста була солодка. Мирно жив Тернопіль серед квітів. Та раптом до міста прийшла біда. Повитоптали вороги, повирубували терен. І відправив хан до міста гонців збирати данину. Злякалися люди, бо не було в них війська боротися із ворогами. Що робити? І згадали, що Жук був колись великим воїном. Прийшли до нього по захист. Порубав Жук бошки ворогам. Приїхали гонці до хана, а він і питає. Хто це вас так? Жук, тернопільський воїн, казав, що і з тобою так буде, якщо не підеш звідси. Хан розлютився та послав вже сотню воїнів. Та Жук був знатним рубакою і переміг цю сотню. Розлютився хан ще сильніше, та сам сів на коня і всім своїм військом поскакав до міста. Але Жук не злякався та прийняв бій. Рубав ворогів направо та наліво, загинув же його кінь, і бився Жук з останніх сил, та дуже багато було ворогів.
І завдали смертельних ран великому воїну. Помираючи, жук сказав терновій квіточці: «Допоможи», та прошепотів якесь заклинання. І вмер. Крапля крові впала на квітку. І раптом перетворилася квітка на колючку. І поле тернове перетворилось на військо з гострими колючками, яке покололо, порвало, засліпило ворогів і перемогло. З того часу терен став колючий і чіпкий, і ніхто не знає, як його знову зробити білим, пухнастим і запашним. А дорогу тут так і називають Жуковою.
О, мурняу.
З тобою теж пінгвіни розмовляли.
І чим зараз фарбують ці байдарки? Примариться ж таке. Мняу.
Файне місто Тернопіль. Цвіте терен, цвіте терен, та й цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає.